Ваша малинка. Ой, а яку ціну?
Оце 100 гривень цього.
Ну давайте. Тримайте.
100 гривень здачі.
А, чекайте, щас.
А що ви мені даєте? Держіть.
Чого?
Я вам 100 гривень должна.
Чого ви должні мені щось, ні?
Я за 100 гривень цього продаю.
Чекайте.
100 гривень мені дайте. І що мені даєте? Подождіть.
Тримайте, тримайте.
Ні, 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 ні.
Так як це? Давайте домовлятися.
Я 200 беру, це все ваше.
Ні, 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 ось так.
Що ви? 60 гривень стаканчик, а той не повний 40 гривень. А ви мені дивіться, скільки дали.
Багато?
Ви мені 600 дали. Візьміть, візьміть, будь ласка.
Ні, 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 я не можу взяти.
Мужчина, це ваші гроші, ви ваші.
Ні, ні, ви не придумуйте. Так, скільки там?
Тут 500 гривень.
О, я ж спать не буду. Ви пойміть мене, я не можу.
І я не можу, слухайте, це ваші гроші.
Пойміть. Тримайте.
Ні, я нічого не буду тримати. Це ваші гроші.
Ні, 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 маєте брати ще. Дивіться, я в цих грошах, чесно, дуже погано розумію. Але серце підказує, що я все правильно роблю.
Ні, ні, неправильно. Я не можу вас обідити. Ви молодий, вам треба гроші.
Обідрати, ви сказали?
Обідити вас.
А, ви мене не обідили.
Я не можу вас взяти.
Все. Ага, я піду.
Мужчина, то на, забирайте ще цю малину.
Ні, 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 ні. Я не потягну по грошам.
Ні, ні, то Ні, ні, мужчина, я не хочу так.
Так, давайте ще 200.
Візьміть, візьміть ці гроші.
Останні гроші віддаю.
Ні, все, візьміть гроші.
Так, ні, ні, все.
Мужчина.
Я буду убігати від вас. Все, до побачення, гарного вам дня.